Ну ось на мій level діє ескалатор. А десь кафешка з зимним садом. А, я вже знаю, де це. Так, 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 так. Це дуже чудовий level, дуже чудовий level. У мене сьогодні дуже буде чудовий level. А що, атмосфера? Чудово. О, це я. Окей. Так, я в театрі Royal Opera House. Ще одна кафешка. Цікаво, цікаво, цікаво. Ось такі експонати. А, це, мабуть, вже моя роздягальня. Бо на першому поверсі мене не роздягли.
I did not know. I didn't want to confuse them.
Ну, яка краса, яка краса. Можна поставити каву, чи краще шампанське.
It was good though. I remember it. That reminds me of Radcliffe.
I tell you, I got permission to go off campus for my dinner.
Mm.
Mm. I'm so excited.